Музичний інструмент з найвищими герцовками. Це ось такі каратали або тінгша. Ось так вони виглядають. Це покращена також серія з преміальних металів, з яких виготовляють чаші Full Moon. Тут такі, така вона дуже символічна, ця тарілочка з класними, з класною символікою. І що вона видає? <laughs> Видає вона просто дуже-дуже потужний вібраційний звук. Ось такий. Тут круто, що і та, і та тарілочка видають один і той же звук. І ним можна проходитись ось так по тілу людини, працювати. Або, наприклад, ними можна працювати, якщо вам потрібно завершити медитацію і треба вивести людей з медитативного стану. Ось таким збираючим звуком, підіймаючим рівень енергії, це можна робити. Це роблю я на своїх всіх сеансах звукотерапії, медитаціях. Дуже класний такий потрібний інструмент. Забирайте.